Ми прагнемо відповідей, нас вчать цьому у школі. Якщо ти даєш правильну відповідь, отримуєш винагороду. Це змушує нас думати, що відповідь завжди є, але іноді трапляється те, на що відповіді немає. Ви маєте поглянути на все, що коїться з іншого боку. Бо якщо ви ставите занадто багато запитань у невідповідний момент, то не знайдете здорових відповідей або не знайдете відповідей взагалі. Розчарування заважає, бо яка різниця? Чому важливо, із чим ви зараз маєте справу? Якщо ви маєте чітке розуміння, через що ви зараз маєте пройти. То не час турбуватися про те, чому те, з чим ви маєте зараз справу, те, що ви переживаєте, повинно мати перевагу над розумінням причини.